Церква. Ми скоро будемо святкувати велике свято, яке є в християнському світі. Так церква постановила святкувати день народження Ісуса, згадуючи цю подію торжественно, з богослужінням, із славою, з багатьма піснями тематичними, проповідями. Тому що Різдво Христа – це є велике таїнство, це є великий крок Божої любові до нас. Це рішення нашої проблеми, нашої катастрофи, трагедії людства, коли Ісус прийшов із небес і став людиною. І пройшов цей шлях від початку до кінця, від народження і до самої смерті, весь цей цикл людського життя. Він народився не в багатих палацах, він народився там, де живуть прості, звичайні люди. Він пройшов, можна сказати, від самого низу людського життя. Він прийшов туди, де жили люди, які знали, що таке потреба, що таке скромно. І він так жив, щоб з'єднатися з людьми, щоб злитися з ними і стати одним цілим у всьому людському житті, крім гріха. І по цій причині він і прийшов, щоб знищити гріх, щоб ми з вами назавжди звільнилися від печатки цього прокляття, цієї вини, цих кайданів, щоб ми звільнилися юридично і практично. Знаєте, на небесах був документ. Всі люди согрішили і позбавлені слави Божої. Ніщо не може увійти в небеса нечистим, і ми були навіки нечисті. І ніщо не могло нас юридично оправдати перед небесами. Ніяка жертва, ніякі дари, ніякі зусилля, ніякі старання, нічого не могло змінити. Тільки мав невинний померти за винних. І це зробив Ісус. На небесах була рада, і Він сказав: я піду. Я піду і помру за людей. І Ісая каже, ось іду я, як написано про мене у книжному звої, як написано про мене в Писанні, взяти на себе гріх людей. Слава Господу! І ми будемо згадувати, як Ісус це зробив, будучи народженим як маленька дитина і возростав на очах людей. Слава Господу! Ця подія буде дуже велика. І ми будемо ще раз радіти, ще один рік будемо згадувати цю подію. Вона є велика. Але Ісус каже, я є хліб життя. Я хотів сьогодні говорити про хліб життя, говорити про їжу. Він себе порівнює з їжею. Він каже, я є двері. Це все символи, це є життєві важливі символи, які говорять про те, що щось таке, що спасає нас від смерті. Хліб спасає від голоду, від голодної смерті. Двері дуже часто спасають, які дають вихід. Які дають вихід, як вийти з якоїсь ситуації, як вийти з будинку, який горить, і людину заганяють в кут, Вогонь заганяє її дим ядовитий, і людина тікає і не знає, куди вийти, де, і тут знаходить двері. І яке щастя, вони відкриті, і він виходить на зовні, там, де свіжий воздух, де нема вогню. От Ісус є такі двері, які спасає нас від погибелі, від пекла. І є багато таких асоціацій життєвих, які говорять про Ісуса як Спасителя. І такі от приклади. І хліб життя – це їжа. Знаєте, є голод, коли хліба нема. Це страшне переживання. Я впевнений, що ніхто із нас ніколи не переживав голоду. Чи може є хто переживав голод, можливо, старші люди є, які пам'ятають, що хліба було дуже мало, хліба було дуже так потрошки, їди. Десь кажуть люди, що їли одну четвертинку яблука на день і кусочок хліба, і так виживали. А є такі моменти, де взагалі нічого нема. Були такі голодомори в житті людей, це були неурожайні роки, <clears throat> а були штучні голодомори. І Україна пережила таке, і африканські країни переживали, коли <clears throat> правителі штучно робили брак їжі. Вони штучно людей обмежували їдою. І люди помирали повільно, бачачи, як страждають діти, бачачи, як люди голодні шукають любу поживу і готові опуститися до такого низу, яке би навіть людина сита не могла би собі уявити. Ті люди, які були інтелігенцією, були такими шляхетними, благочестивими, опускаються до таких звірячих інстинктів, про які навіть страшно подумати. І такий голод робили штучно, щоб людей смирити, щоб людей заставити робити їхню волю. Це робили і комуністи, це робили римляни ще в античні часи. І це були в різні періоди правителі так поступали. Знаєте, голодна людина – це є страшне. Я просто молюся і прошу, кажу: Господи, не дай нам пережити ніколи голод. Знаєте, в цій країні ми боремося не за те, щоб знайти хліб. Ми боремося, ми прикладаємо зусилля не за те, щоб знайти їжу, а за те, щоб її обмежити. Щоб від неї, щоб менше з'їсти в той час, коли 2,3 мільярда людей по всій країні, це в основному бідні країни, не доїдають кожен день. Не сказати, що вони повністю не мають їди, але вони просто не доїдають, вони мають неповноцінну їду. <coughs> Особливо маленькі діти, коли вони їдять неповноцінно, в їхній організм, коли росте, він росте потім з дефектами, він не розвивається так, як потрібно. І дуже багато людей помирає від голоду, від недоїдання і сьогодні. Це в Африці, Північна Корея, як вона не хвалиться своїми досягненнями, своїми ракетами, але позор цієї країни є в тому, що люди не доїдають, що люди мають великі обмеження в хлібі, мають Проблему з їдою – це є показник того, що з країною щось не в порядку, що цар цієї країни думає не так. В притчах є написано, що благословіння для країни є цар, який заботиться про її народ. І людина, коли голодна, вона може йти на такі вчинки. Історія говорить, що римляни, коли брали міста облогою, вони хотіли завоювати якесь місце, у них була така логіка, така стратегія дуже-дуже цікава. Вони не завжди йшли на пролом, не завжди штурмували стіни, щоб загинуло багато людей, це було дуже дорого стоїло, ця військова операція. Вони просто обложували місто, оточували його і перекривали всі шляхи завозу туди їди. І люди, і вони кажуть, ми можемо чекати рік, два. Армія собі просто стояла, і місто, якщо воно було стратегічно важливе, воно з'їдало всі свої запаси, і починався голод. І тоді, коли починався голод, у людей починала мінятися психіка, мислення в людей мінялося, вони тоді вели переговори. І причому дуже-дуже цинічно, вони закидували хліб через стіни голодним людям, які готові були на все. Знаєте, голодна людина, вона багато на що готова. Навіть Ісав, ми читаємо, Ісав віддав своє первородство. Він каже, він прийшов з полювання і нічого не вполював в той день. А Яків, його брат, зварив кашу. Можливо, з м'ясом, це був гуляш якийсь, чечевицю, так, дякую. І воно гарно пахло, може, якісь приправи були, і воно такий запах був. І Ісав каже, дай мені цього червоного. А він каже, ти мені перворідство, та забирай. Я, каже, помираю. Він жартував, він не помирав з голоду буквально. Це був такий вислів, така ідіома, я помираю. Нащо мені то первородство? Він оцінив тарілку їди, смачної, запашної, і благословіння, первородство, яке він мав. Свій статус першого сина, якому належала честь родоводу, його верховенство, він мав бути головним розпорядником всього майна. І взагалі це було дуже і дуже важливо для людей. Це мати титул перворідного, це було дуже важливо. А Яків каже, Ісав каже, давай мені цього, я поїм. А він каже, первородство дай. Ісав собі подумав, я ж нічого не підписую, ми нічого не закладаємо при свідках, ніякої угоди, та забирай. Ніби в шутку так сказав. Він не цінив, він не розумів, він не усвідомлював те, що він робив, але його голод заставляв це зробити.
Може, розум десь і говорив, Ісав, це важливо, первородство – це є твій особливий, можна сказати, жереб, тобі дісталося. А він каже, я їсти хочу, і все, на голодний шлунок людина мислить по-інакшому. І він віддав, каже, забирай, сказав слова. Він просто сказав слова повітря. Але перед Богом це було важливо. Перед Богом це було здійснений акт договору. Все. Отак голодна людина може піти на непотрібні вчинки. Як кажуть, навіть коли йдеш в магазин, то старайся не йти голодним, бо накупляєш такого, що потім будеш думати, коли поїш, думаєш, на що я то накупляв, на що я потратив гроші на це все. Тому, коли в магазин йдемо, треба поїсти, бо голодна людина, у неї мислення інакше. Але римляни, коли оточували місто, вони кидали людям хліб і говорили: здавайтесь, здавайтесь, ми вас не тронемо, відкривайте ворота, ви всі будете жити, ви будете нагодовані. І людина, яка їла хліб, кинутий римлянам, вона думала, а для чого мені оця держава, для чого мені оця свобода, для чого мені прийдуть окупанти, але ми будемо живі, ми будемо ситі. Так мислення міняє людей. І дуже часто, в більшості випадків, люди відкривали ворота і запускали їх до себе. І ставали їхніми рабами, ставали під їхню окупацію. Голод міняв волю людей дуже і дуже сильно в ті часи. Часто кандидати до влади у бідних країнах роздають людям, там, де пенсія $100, при цінах приблизно американських, вони роздають їду, роздають консерви, роздають гречневу кашу і набирають собі, вкладають небагато, а голоси отримують. Тому що люди, які мають дуже малий доступ до їди, вони готові свій голос віддати за любого, хто асоціюється хоч з якоюсь їдою. <clears throat> Людей мучили голодом. Людину, щоб з неї якесь визнання, якесь підписати, якесь зізнання, її просто не кормили 3, 4, 5 днів, 6, 7. І сама вольова, сильна людина на 7-й чи 10-й день без їди, вона сильно-сильно обдумувала своє рішення, свою долю. І дуже часто вона підписувала. Дуже мало було тих людей, які були готові йти на смерть за свої переконання. Так само і комуністи, і інші гонителі християн, вони також мучили наших братів і сестер голодом. І багато хто вистояли, готові були стояти до смерті, а дехто і здався, дехто зламався. Але ми віримо, що Господь простив і Бог помилував, Бог розуміє, Господь розуміє все. Він знає душу людську, і Він знає наші слабості, і Він прощає дуже і дуже багато.
Тому голод, він доводить людей до жахливих вчинків. Люди йдуть красти. Людина, яка ніколи би собі не дозволила щось вкрасти під голодним гнітом, вона може вкрасти хліб, вона може вбити другу людину. І саме жахливе, коли ми читаємо в історії, в Біблії, ми читаємо в Старому Завіті, коли Господь карав Ізраїль голодом за їхні гріхи, за ідолопоклонство, навіть були випадки, коли їли один одного. У книзі «Плач Єремії», перший розділ, 11 вірш, говорить, що лагідні руки матерів варили своїх дітей. Такі були речі в Ізраїлі. І про це говорить немало місць Писання, що люди їли один одного. До такого безумства, до такого доводить голод. І я хочу, щоб ми поговорили про Ісуса як хліб життя. Він є наш хліб. Ми читаємо, молимося «Отче наш» і кажемо: Боже, хліб наш щоденний дай нам на кожний день. Ви знаєте, про який хліб іде мова? Чи про земний? Чи про земний хліб ми молимося постійно? Ця молитва нас спонукує, підводить до прохання? Ні. Хліб наш щоденний – це є Ісус. Ви знаєте, що ми живемо Господом. Ми в Ісусі маємо життя теперішнє і життя вічне. Але ви знаєте, що всі люди, вони живуть Богом. Всі люди живуть диханням нашого Господа. Я недавно читав Дії апостолів і звернув увагу на такі місця, які раніше не завжди звертав. Це коли Павло проповідував в Атенах. І це 17 розділ, 28 вірш, каже, він говорить до жителів Атен: «Бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми його». А перед тим вірш каже, щоби Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного із нас. Він каже, що Бога можна відчути і знайти. Бо в ньому ми живемо, він каже, за себе і за інших. В іншому перекладі слово «живемо» означає «дихаємо». Ним ми дихаємо, рухаємось і існуємо, тобто живемо. Дихаємо, рухаємось і живемо в Бозі. Це всі люди, віруючі чи не віруючі. Не всі люди спасені, спасені тільки в Христі, але всі люди, які не знають Бога, вони живуть і дихають ним. Уявляєте, кожен подих людини можливий тільки тоді, коли в ній живе Господь.
Це є написано про дихання Вседержителя, яке дає людині життя. Всі невіруючі люди, ви можете кожному невіруючому сказати істину. Пойме він, не пойме, прийме, не прийме. Можете говорити йому одну істину, як говорив Павло до жителів Афін. Каже, ви живете Богом, ви дихаєте Богом, ви рухаєтесь тільки тому, що Бог є з вами. Ви в нього не вірите, ви його не приймаєте, але ви його творіння, і ви живете і рухаєтесь тільки Богом. Якщо Він вас залишить, якщо Він покине вас, не буде ні життя, ні дихання, ні існування, ні миру, ні радості, нічого не буде. Всі ваші функції відключаться в один момент. Знаєте, єдиний момент, коли Бог залишив людину, це був на хресті. Коли Бог залишив свого єдинородного сина. Він відвернувся від нього, він покинув його. Це було саме страшне, що можна було пережити на цій землі. Ні страждання в Гефсиманії, ні його побиття у Ірода, ні його побиття, де його били римляни, бичували, де страшні тортури він пережив, вони не можуть порівнятися з тим, що Ісус пережив на хресті, коли Він сказав: «Чого ти мене покинув? Отче, чого ти мене покинув?» Це була сама страшна біль. Це було саме жахливе переживання, коли Бог залишив Ісуса. А в його лиці був гріх усіх нас. В його тілі і в його душі ми платили за свій гріх. Він став подібними до нас, щоб ми стали подібними до нього, щоб наш гріх був покараний на ньому. Це було саме страшне, і не дай Бог пережити це комусь. Це страшніше за голод, це страшніше за всі тортури на світі, коли Бог залишає людину. Місце, де не буде Бога, це буде пекло, це буде ад. Багато людей описують, які страшні будуть там муки, тортури. Навіть деякі люди подорожували у пекло і розписують, правда, всі по-різному. Не слухайте ці історії, не ведіться на них, тому що це не завжди є правда. Чому я так говорю? Бо це не відповідає Біблії. Але описують страшні тортури. Ми не знаємо, які там будуть тортури і муки, і хто там, як воно буде. Ми цього не знаємо, бо Писання нам про це не говорить. Але одне, що там буде страшно, там не буде Бога. Там не буде того, в кому ми живемо, існуємо і рухаємось. Там буде життя, але там не буде Бога. Там буде якесь існування, але воно буде страшне тим, що там не буде Господа. Тому цінимо. Цінимо те, що ми живі, що ми здорові, що з нами є Господь, і Він з нами був завжди. Але ми маємо цінити те, що ми є в Ісусі, що ми є в Господі, що ми є в Христі, що Він дав нам увірувати і тримає нас міцно. Я завжди люблю дивитися на віруючих людей.
Тому що бачу в них Божу любов, бачу в них Боже благословіння. Люди такі недосконалі в словах, в діях, недосконалі в сімейних відносинах, недосконалі в служінні, в відносинах церковних. Так часто помилки роблять, такі роблять недобрі речі. Але одне, що можна побачити, що і з тими, і з тими є Господь, що там Бог працює і там. В силу немічного розуму, недосконалості робимо помилки. Але з нами є Господь, і це очевидно. Так дивишся на людину, на її життя, і дивишся, який добрий Господь. Людина може нагрубити, сказати щось не так, але потім каже, підходить і каже, прости, я був неправий. Я каюся в тому, що я сказав. Людина може плакати, може сожаліти, людина шукає ісповіді, шукає вихід із цієї ситуації. Хто це робить? Це робить Господь, живучий в нас. Це робить Дух Святий, який є нашою печаттю. Слава Богу, тому цінимо один одного. Дивимося один на одного і бачимо один в одному Божу любов, як Він працює. Дивимося самі на себе і кажемо, хто би я був, якби не Господь. Боже, я дякую Тобі, що Ти живеш в мені. Тому ми збережені від вічного осудження, від вічного голоду. У пеклі буде голод, тому що там не буде Бога, який є нашим хлібом нашого життя. Це будуть жахливі переживання. І тому Ісус каже, я є хліб життя. Івана 6,35. Каже, батьки їли ваші манну в пустині і померли, але ви будете їсти мене, тобто вірити в мене, ви ніколи не загинете. Тому будемо міцно триматися нашого Господа. Тому що ми маємо вічне життя. Ми вкусили той хліб, який зробив нас безсмертними, який зробив нас невинними, який зробив нас благословенними. Тому будемо приймати його і їсти. Ми маємо вічну основу і вічне перебування в Бозі. Це перше. Це перше його благословіння як наш хліб. Друге, для чого їдять люди? Перше, це люди їдять їжу земну, щоб жити, щоб не вмерти з голоду. Щоб хвороби не розвилися, потрібно повноцінне харчування, потрібно їсти і овочі, і трохи м'яса, і потрібно їсти інші продукти. Все в міру, все потрошки, але ми будемо жити і будемо здорові. Друге, їжа дає насолоду. Для чого ми часто їмо їжу? Коли ми збираємось на гостини, сімейні, церковні, різні страви, особливо українська кухня, вона сама смачна на світі, але не сама корисна у великих об'ємах. Ми збираємося для того, щоб її посмакувати, щоб насолодитися. І ми стараємось гарно, естетично її подати, красиво. І чим далі є час, я бачу, як міняються наші звички, подача.
їди, вона все більше стає вишукана, така гарна посуда, гарно все розложено. Вона насолоду приносить. Життя в Бозі, воно приносить насолоду в земному житті. Ми, коли споживаємо хліб духовний, ми маємо насолоду. Ми получаємо оцю духовну ситість кожен день і кожен раз і духовну насолоду. На сьогодні є багато людей, які є не зовсім ситі, не зовсім задоволені. Вони є спасені, оправдані, вони є діти Божі, Дух Божий свідчить ним, що вони є діти Божі. Вони розуміють багато чого, але не всі мають повне щастя, не всі мають повну радість. Пам'ятаєте, як Ісус сказав, я хочу, щоб ваша радість була повна, щоб ви мали повну радість. От часто віруючі мають повне спасіння і благословіння, але не мають повної радості. А це вже причина в тому, що ми не все до кінця розуміємо і не все до кінця знаємо. Наша віра має бути збудована. От є навіть таке слово, що будуйтеся у вашій вірі. Слово, яке будує нашу віру. Наша віра має будуватися всередині нас, це як якась конструкція. Так, Біблія каже, ми храм Духа Святого. Ми є храм Божий внутрі, всередині нас. І якщо взяти храм земний, подивитися, він мав стіни, він мав конкретний план. Там було все розписано, як робити. Там був дах, стіни, кімнати, і там була всередині оздоба по Божій волі. Там було святилище, там був ковчег, там був жертвенник, маленький жертвенник кадильний, там був стіл з хлібами і світильник. І також був жертвенник на дворі храму. Це все було. І от ми маємо так само бути збудовані. Ми маємо добудувати свій храм. І від цього залежить наша радість. Коли священники приходили в храм, історія говорить про те, що вони мали дуже великі переживання. Вони, коли заходили в храм, вони завжди тремтіли, тому що вони знали, що вони стоять перед Богом. Там була явна присутність Божа. Ковчег Господній, там 24 години на добу була присутність Божа. Бог був серед Ізраїля, і вони тремтіли, вони переживали. Коли люди приходили на поклоніння Богові, вони стояли, часто говорять, що сходила така благодать, така сила, що люди просто переживали неймовірну радість, переживали неймовірне тремтіння, такі відчуття, тому люди з задоволенням йшли в храм. Все чоловіче населення йшло до храму. Тому що вони не тільки виконували закон Божий, вони получали таку насолоду, поклоняючись Богу в храмі. Ми читаємо, що дуже в такий апогей, коли Соломон приносив жертву, зійшла слава Божа, що священники не могли стояти, бо слава Божа була. Вони попадали на коліна, вони попадали на свої лиця, і вони просто стояли в славі Божій.
І люди з задоволенням готові були декілька днів іти до храму, щоб знову пережити зустріч із Богом. Наше життя сьогодні інакше. Нам не треба їхати в храм на поклоніння. Ми самі храм. Наша церква – це є храм. На цьому місці є поклоніння. Але ми часто не маємо повної радості. Ми не маємо повного такого відчуття нашого блаженства. Із-за нашого недобудованого будинку віри всередині нас. І часто це незнання Писання, незнання істини, незнання <coughs> чогось, маленьке спілкування з віруючими, відсутність досвіду. Тому Біблія каже, будуйте себе найсвятішою вірою, молячись Духом Святим, вивчаючи Писання. Ми будемо постійно получати насолоду в Бозі. Тому, брати і сестри, ми маємо з вами хліб, їдучи який ми ніколи не будемо голодні, ми ніколи не будемо сумні, <clears throat> ми ніколи не будемо нещасні, як би нас життя не било, як би нас життя не обмежувало, які би не настали часи, всередині ми будемо мати радість. Подібно як Павло і Сила, будучи в тюрмі, не знаючи своєї долі, співали і славили Господа. Бо в них був храм, бо в них була повна віра, у них була збудована віра всередині них. Тому будуємо, не жаліємо на це часу, не жаліємо на це сил, перебуваємо в Слові, вивчаємо істину, молимось про це і кажемо: Боже, даруй мені до кінця розуміти і знати Твоє Слово. Читайте 119-й псалом, самий довгий в Біблії розділ, <clears throat> і побачите, які там є благословіння, як Давид молиться. І ми отримаємо велике благословіння і радість невимовну. Це є наш уділ мати радість невимовну, не таку, як в цьому світі, не таку, як від грошей, не таку, як від достатку чи ще від якихось речей. Навіть коли хлопець і дівчина молоді, люблячі, одружуються, у них радість, просто дивишся на них і думаєш, у них зараз такі переживання, знаєш, бо сам таке переживав колись. Але коли ми в духовному житті, це має бути щось набагато більше і набагато сильніше, ніж <clears throat> є в земному житті. І ми себе можемо обмежувати, тому пробуваємо в Слові, в Писанні, шукаємо Господа кожен день і будемо благословені. Давайте піднімемось і звершимо молитву. <clears throat> Боже святий, ми дякуємо Тобі за цей благословенний день. Ми дякуємо Тобі за це служіння, яке ми сьогодні мали, що ми могли поучаствувати в заповіді Твоїй, що ми могли, Господи, згадати смерть Твою, що ми могли, Господи, підкреслити свою віру, своє ісповідання. Ми віримо в Тебе, Господь, ми віримо в Сина Твого Ісуса Христа, нашого Господа. Ми віримо в Божественну Трійцю, ми ісповідуємо, Господи, свою віру, ісповідуємо, що Христос помер за наші гріхи, Не по вірі ми спасенні і оправдані благодаттю. Дякуємо Тобі, що не від діл ми спасенні, а по милості великій. Це наше ісповідання, це наше сьогодні підкреслення ще раз і ще раз через чашу і хліб. Дякуємо Тобі, благословляємо сьогодні Твоє ім'я і просимо, благослови нас возростати в благодаті, возростати в вірі, возростати в Писанні, щоб наша віра була збудована як храм, була оздоблена всіма, Господи, речами святилища. Благослови нас, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за все і за це служіння. Дякуємо Тобі, наповни сьогодні кожного Духом Святим, мудрістю Твоєю. Додай кожному того, чого він ще не знайшов, чого він шукає, чого не достає до повного щастя і віри. А хто бореться з гріхом, хто бореться з спокусами, додай сьогодні сили, додай сьогодні Твій божественний погляд, який є мізерне і нічтожне, земне, дочасне, спокусливе перед тим, що є в вічності, щасливе і радісне. Дякуємо Тобі за все. Благослови кожного, хто молиться за хвороби, хто молиться за зцілення. Поможи, Господь, і даруй свободу, і ізбав кожного із нас від різних хвороб, хронічних, гострих і різних. Ти бачиш цю епідемію грипу знову, Боже, зупини, благослови, яви милість Твою, даруй кожному, Господи, здоров'я і захист. Дякуємо Тобі за все, за цей благословенний час. Хай буде Тобі слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так